Двоє двадцятишестирічних чернівчан почали розпивати спиртні напої на Театральній площі ще з дев'ятої години вечора двадцять шостого грудня. Вживали і пиво, і горілку. І так аж до сьомої години ранку двадцять сьомого грудня. Коли вирішили їхати додому, раптово товариш попросив водія зупинитися на Центральній площі. Молодик вискочив з автівки і кинувся перекидати інформаційні намети, розташовані поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку. Жодної маски на обличчя не вдягав, запевняє чоловік.
У масці точно я не міг бути. У мене ніколи навіть такого не було, щоб я був у масці.
Ну, маски у нього не було, може, якісь у нього кофта була, може, натягнув гольф свій.
Водій каже, одразу ж побіг за нетверезим товаришем.
Опустив просто палатку одну, другу і третю, по-моєму.
Порушник правопорядку почав тікати, бо помітив правоохоронців.
Наряд міліції ніс службу по охороні громадського порядку в центральній частині міста Чернівці. Під час несення служби міліціонери побачили, як невідома особа підійшла до інформаційних наметів на центральній площаді біля пам'ятника Тараса Шевченка і почала їх перевертати. Працівники міліції відповідно відреагували і почали підходити до нього для з'ясування всіх обставин. Побачивши це, особа почала втікати. Працівники міліції затримали його.
Інших людей на площі до цього моменту не було, переконує свідок.
Палатки теж не було нікого, потім або з палаток вибігли люди якісь, ну, знайшлись вже люди після цього.
Тож і бійки ніякої бути не могло.
На центральній площаді бійки не бачив, не було такого.
Таке не могло статися, що ми когось побили, особливо дівчину. Не могло це статися.
Молодик каже, жодних спецзасобів силового чи психологічного тиску під час затримання відносно нього не застосовувалося. Обидва чоловіки запевняють, ніякого політичного підтексту у діях не було.
Я не є членом політичної партії. Тільки свої, своїм трудом добиваю гроші і все. Від, від других людей не беру і в політику ніколи в житті не лізу. Тут нема що пояснювати, тут робиться все. Спиртні напої і все. Більше. Що тут пояснювати?
Судово-медичним обстеженням встановлено, що молодики нікого не били, відносно них насильства не було застосовано. Правопорушник притягнений до адміністративної відповідальності згідно статті сто сімдесят третьої Кодексу України про адміністративні правопорушення, дрібне хуліганство. А нетверезий товариш зловмисника, водій автомобіля, притягнений до адміністративної відповідальності співробітниками Державтоінспекції Буковини за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.